Трошечки покажемо, поговоримо про лікування, що ми маємо пояснити пацієнту. Перш за все, ми маємо розказати пацієнту, що цукровий діабет – це хронічна хвороба, і вона дуже важка. Тобто не буде такого, що ми поп'ємо там пігулки два-три місяці і все буде добре. Це та хвороба, яка потребує постійного лікування та зміни способу життя. Тобто ми також маємо пояснити пацієнту, що дуже важливо знижувати масу тіла та е, притримуватися дієтичних рекомендацій, е, притримуватися здорового харчування, притримуватися е, деяких фізичних навантажень. Цукровий діабет другого типу повністю вилікувати можливо. Це я двічі це написав, тому що навіть в мене є такі пацієнти, яким я цей діагноз просто знімав, коли в них є а, повна довіра до лікаря, коли вони а, виконують усі рекомендації, коли вони м, притримуються здорового способу життя та дієти. Тобто <coughs> такі пацієнти, які худіють, у них зменшується інсулінорезистентність, і ми вправі цей діагноз просто їм зняти. Так, нам важливо, щоб пацієнт приймав участь у лікуванні, нам необхідно виявляти та коригувати фактори ризику атеросклерозу та серцевих патологій, тобто це ми маємо лікувати гіпертонічну хворобу, ми маємо лікувати дисліпідемію, ми маємо проводити бесіди щодо того, що шкідливі звички – це для діабету то дуже погано, тому що <coughs> деякі, наприклад, спиртні напої, вони, по-перше, калорійні, а по-друге, вони можуть значно змінювати рівень глюкози у крові. Паління також не є дуже добрим, тому що, окрім того, що сам цукровий діабет, він уражує мілкі дрібні судини, паління це тільки погіршує, воно також погіршує перебіг атеросклерозу, гіпертонічної хвороби та інших хронічних захворювань. Так, і я знов <clears throat> акцентую увагу на тому, що на ранніх стадіях цукрового діабету шляхом зміни способу життя можна повністю одужати від цукрового діабету другого типу. А, трошечки зупинимося на умовах, за яких показане надання медичної допомоги. Це є первинна та вторинна ланка на амбулаторному рівні.
Це направлення до лікарів-ендокринологів від сімейних лікарів та терапевтів, тобто сімейний лікар та терапевт, перш за все, коли він зустрічається з пацієнтом, хворим на цукровий діабет, він має а, скеровувати таких пацієнтів до лікарів-ендокринологів. Але якщо у нас, у вас немає а, на місці роботи спеціалістів, тобто немає ендокринологів, ви маєте робити що? А, ви маєте встановити цей діагноз, ви маєте а, призначити а, консультації суміжних спеціалістів, і потім, коли у нас вже є картинка, ми таких пацієнтів можемо скеровувати в спеціалізовані стаціонарні, спеціалізовані стаціонари. Також дуже важливим є телемедичне консультування, тому що іноді таких пацієнтів, якщо у них немає там виражених ускладнень, то ми можемо прискорити встановлення діагнозу та прискорити <clears throat> корекцію лікування та саме, саме призначення такого лікування за допомогою телемедичних пристроїв чи телемедичних там платформ та інше.